У ролику порівняю спрощену систему, тобто єдиний податок, та загальну систему оподаткування у реаліях 2025 та 2026 років. Що вигідніше для бізнесу? Як оптимізувати податки? Які є плюси та мінуси у кожній системі оподаткування? Все це розберу у сьогоднішньому ролику та ближче до кінця відео покажу велику порівняльну таблицю, тому додивіться до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і ваш бізнес успішно росте. Важливим компонентом для успішного бізнесу є правильно обрана система оподаткування. Станом на сьогодні ви можете обрати насправді аж 4 різні системи оподаткування. Спрощена система, яка має 4 групи, загальна система, і вона не ділиться на групи. А ще можна обрати Дія Сіті для IT-бізнесу та Defense City для сфери оборони. Як бачите, вибір досить широкий, тому треба не промахнутися. І як показує реальна практика, треба обирати не лише там, де менший податок, але й там, де можна масштабуватися, бронюватися, отримувати певні пільги. На це теж у ролику буду звертати увагу. Давайте почнемо обговорювати спрощену систему оподаткування, яка, як я казав, має 4 групи оподаткування. Першу групу спрощеної системи оподаткування можуть обрати невеличкі підприємці, які працюють самостійно та мають ліміт обороту не більше ніж 137 мінімальних заробітних плат в рік. Тому такому бізнесу треба один раз в рік здавати звіт, щомісяця платити єдиний податок, військовий збір та пенсійний внесок. Можна працювати без касового апарату і без терміналу на приймання картою. Такий ФОП може працювати виключно з іншими платниками єдиного податку, типу ФОПами чи юрособами, або з громадянами. ФОП на першій групі має обмежені види діяльності, якими можна займатися. Серед них є послуги перукаря, ремонт одягу, пошиття одягу, ремонт взуття, торгівля на ринку, ну і всі інші види діяльності, які можете бачити в себе на екрані. Першу групу спрощеної системи оподаткування ФОП дають з першого числа місяця, після якого ви зареєструвалися. Тобто зареєстрували ФОП, обрали першу групу і з першого числа наступного місяця вона активується. Першу групу можна зареєструвати тільки ФОП. Юридична особа не може бути на першій групі. Тому якщо надаєте дрібні побутові послуги або продаєте на ринку, скоріш за все, перша група вам гарно підійде. Основою обліку ФОП на першій групі є простенька книга обліку доходів, де за підсумком кожного місяця записується свій дохід. Це дуже простий документ, який можна вести самостійно. Першу групу ми обираємо тільки тоді, якщо ваш вид діяльності під неї попадає. Навіть якщо чисто технічно в ліміт оборотів першої групи ви вписуєтесь, досить часто не вписуєтесь у види діяльності, тому може не підійти. Друга група спрощеної системи оподаткування – це вже повноцінний бізнес, де можна мати до 10 працівників. Причому восьма особа має бути особою з інвалідністю. ФОП на другій групі теж має обмеження в обороті, за себе сплачує єдиний податок, військовий збір та ЄСВ. ФОП на другій групі вже може займатися майже всіма видами діяльності, але має обмеження по роботі з контрагентами. Послуги можна надавати або громадянам, або іншим підприємцям на спрощеній системі. Це можуть бути як ФОПи, так і юрособи.
А от товари можна продавати будь-кому, як в Україні, так і за кордоном. ФОП на другій групі не може займатися ювелірним бізнесом, не може проводити оцінку нерухомості, також не можна надавати послуги підключення до інтернету, продавати антикваріат та організовувати концерти. Друга група – це вже підприємець, до якого висуваються додаткові вимоги. По-перше, треба працювати з касовим апаратом, якщо приймаєте так звані розрахункові операції. По-друге, обов'язково для роздрібної торгівлі має бути термінал на оплату картою. Також, якщо продається техніка чи ліки, треба вести облік товарних запасів та первинні документи на їх походження. Основою обліку ФОП на другій групі теж є простенька книга обліку доходів, де за підсумками кожного місяця записується свій дохід, і це дуже простий документ, який можна вести самостійно. І ця простота є вкрай важливою для малого бізнесу. ФОП на другій групі гарно підходить для будь-якого бізнесу з продажу товарів, як в опт, так і в роздріб, як онлайн, так і офлайн. Другу групу часто вибирають для виробництв, а також для ресторанних закладів. Хоча навіть фрілансери, які надають послуги іншим ФОПам чи громадянам, теж можуть працювати на другій групі. Друга група спрощеної системи оподаткування дається також з першого числа місяця, після якого ви зареєструвалися. Тобто зареєстрували ФОП, обрали першу групу, з першого числа наступного місяця вона активується. Трішки далі у відео покажу величезну порівняльну таблицю всіх систем оподаткування. Вона допоможе систематизувати всю цю інформацію, яку я розповідаю. А поки давайте розбиратися ще зі всіма іншими системами оподаткування в деталях. Ще хочу заакцентувати, що на другій групі може бути ФОП, юридична особа, тобто ТОВ не може обрати другу групу. Ключовим фактором для вибору другої групи є те, чи можете ви приймати платежі від свого типового клієнта. Якщо обмежень на другій групі для ваших клієнтів немає, можна сміло її обирати. Маю на увазі те, що умовний фрилансер, який надає послуги ФОПам в Україні, сміло обирає другу групу ФОП. А от фрилансер, який має іноземних клієнтів, вже мусить обрати третю групу. Традиційно запрошую ставити лайк і підписуватись на канал, та переходимо до аналізу третьої групи спрощеної системи оподаткування. Третя група спрощеної системи оподаткування – це перша група, на якій можна зареєструвати як ФОП, так і ТОВ. Крім того, на третій групі спрощеної системи оподаткування можна бути платником ПДВ або ж можна бути неплатником ПДВ. Великим плюсом третьої групи є те, що тут можна працювати ФОПу, так і юридичній особі з будь-яким клієнтом. Надавати послуги можна будь-якому клієнту як в Україні, так і за кордоном. Продавати товари так само будь-кому в Україні та за кордоном. Специфікою третьої групи є те, що тут сплачується податок від всього вашого обороту. 5% єдиний податок та 1% військовий збір, якщо ви не є платником ПДВ, і більшість ФОПів на третій групи не будуть платниками ПДВ. І 3% єдиний податок та 1% військовий збір, якщо ви є платником ПДВ. Ці податки однакові і для ФОП, і для юридичної особи. Є ще договори комісії, які дозволяють платити Лише з чистого доходу після продажу товару чи послуги, але там вже ускладнений облік. Принциповою різницею у третій групі для ФОП і для юридичної особи є те, що з ФОП ви можете зняти гроші зразу без додаткових податків. А от якщо це юридична особа на третій групі, треба виплатити собі дивіденди, і з цього платимо 9% податок на дохід та 5% військовий збір додатково. Також, коли ми порівнюємо ФОП та юридичну особу на третій групі, специфіка є в тому, що юридична особа веде так званий фінансовий облік, тобто має баланс. А от ФОП на третій групі не веде фінансового обліку, тому є трішки різниця у звітності. ФОП на третій групі здає просто звіт по доходу 4 рази в рік кожен квартал. Юрособа теж здає 4 рази в рік по доходу звітність, але також подає фінансовий звіт про свій баланс, тобто про свої зобов'язання, активи та доходи. Основою обліку ФОП на третій групі завжди буде проста книга обліку доходів, яку вести просто. А от ТОВ на третій групі вже веде правило обліку згідно ПСБО, які є складнішими, їх насправді навіть в універі вивчають як окремий курс, тому тут, скоріш за все, навіть доведеться брати окремого фахівця, який буде вести правильно облік у юридичній особі. До речі, третю групу оподаткування дають зразу з дня реєстрації. Не треба чекати першого числа наступного місяця, щоб її отримати як першу чи другу групу. Четверта група спрощеної системи оподаткування теж може бути обрана як ФОПом, так і ТОВ. Тут вже немає ліміту обороту, але ви маєте працювати виключно у сфері сільського господарства, щоб залишитися на цій системі оподаткування. Досить часто четверту групу називають фермерським господарством. Ключовою особливістю четвертої групи є те, що ви платите податок в залежності від об'єму своїх земельних ділянок. Чим більше землі, тим більший податок. Також важливим елементом ФОПа на четвертій групі є те, що коли у вас ліміт обороту перевищує 1 мільйон, треба зареєструватися платником ПДВ, а у попередніх групах спрощеної системи оподаткування цього не було. На четвертій групі як ФОП, так і юрособи подають річний звіт по доходу. Ну і, звичайно, ключовою особливістю є те, що юридичні особи на четвертій групі додатково подають фінансову звітність, ведуть баланс, і це подається у фінансовому звіті за результатами року. Хочу підкреслити для вас оцей наскрізний висновок, що завжди, коли буде юридична особа, за нею слідує фінансова звітність і фінансовий облік по правилах ПСБО. І це складніше. Коли є ФОП, фінансової звітності та обліку немає. Це якраз є ключовою особливістю, яка полегшує ведення малого бізнесу, який працює на ФОПах і веде просто книгу обліку доходів. Четверту групу спрощеної системи оподаткування дають завжди з нового року. При цьому за попередній рік ви маєте довести, що ви займалися саме сільськогосподарським бізнесом. Тепер рухаємося до загальної системи оподаткування, і в продовження нашої традиції загальну систему оподаткування можуть обрати як ФОПи, так і ТОВ, тобто юридичні особи. Коли говоримо про систему оподаткування, то на загальній системі ФОП платять податок на дохід, ЄСВ та військовий збір, а також 20% ПДВ, але тільки якщо оборот такого ФОПа на загальній системі перевищує 1 мільйон гривень.
ФОП може знімати кошти в готівку напряму без виплати дивідендів. ТОВ, у свою чергу, платить 18% податок на прибуток та 20% ПДВ, якщо має оборот понад 1 мільйон гривень. Але якщо ТОВ хоче вивести гроші в готівку, треба сплатити 5% податок на дохід та 5% військовий збір з дивідендів. Звітність у ФОП та ТОВ по податку на доходи однакова один раз в рік. Але ТОВ, як завжди, подає фінансову звітність, пам'ятаємо інформацію, яку я обговорював і порівнював зі спрощеною системою оподаткування. Що у ФОП, що у ТОВ завжди мають бути додаткові звіти, коли є додаткові опції в роботі. Наприклад, працюєте з ПДВ, буде звітність по ПДВ щомісяця. Працюєте з підакцизними товарами, буде звітність по акцизу щомісяця. Маєте працівників, буде додаткова звітність за працівників. Це головне правило. Загальна система оподаткування дуже залежить від стилю обліку, який здійснюється по правилах ПСБО у юридичної особи, бо від цього може залежати сума податку, яку сплачує ТОВ. Тому внутрішній облік у ТОВ на загальній системі набирає супервеликого значення і часто потребує окремого фахівця, тоді як книгу обліку у ФОП вести дуже легко і можна це робити самостійно. Розібравшись, які є системи оподаткування, може виникнути ідея змінити собі групу ФОП або змінити групу спрощеної системи оподаткування на загальну систему. Ключове правило, яке треба знати, це те, що спрощену систему можна обирати один раз в рік, тобто якщо ви були на спрощеній і відмовились від неї, отримати знову спрощену можна аж з нового року. Проте друге правило, яке є, якщо ви перебуваєте вже на спрощеній системі і хочете просто в межах спрощеної змінити групу, то це можна робити кожні 3 місяці, тобто кожен квартал. Головне, щоб ви влазили ліміт обороту та були дозволені ті види діяльності, які обмежені на певній групі. Я знімав детальну інструкцію про те, як міняти групу свого ФОПа. Якщо комусь цікаво, можете переглядати, пояснив все досить детально. Нарешті довгоочікувана таблиця, на якій ви можете побачити велике порівняння всіх груп оподаткування. Ліміти доходів, суму податків, яку треба платити, кількість працівників, яку можете мати, та навіть інші параметри, які треба мати на увазі. Наприклад, якщо ви ТОВка, при певних критеріях можна отримати бронювання. А от у ФОПів в жодному випадку бронювання ви не отримаєте. До речі, також зверніть увагу, що ТОВ може бути зареєстроване у партнерстві та можна ділити бізнес у відсотках на партнерів, тоді як ФОП – це одна людина. Також ФОП веде облік на основі простої книги, а ТОВ веде на основі правил ПСБО, які є великим документом з багатьма нюансами, що вчать в університеті. Тому, якщо хочете вчитатися в деталі, ставте на паузу, вчитуйтесь, і я ще коротко розповім про Дія Сіті та Defense City. Ага, і ще момент, який я хотів наголосити, що зараз держава насправді максимально старається боротися з тими бізнесами, які діляться на ФОП, і в майбутньому ставить собі за ціль, що всі бізнеси, де є там 10, 20 і більше ФОПів в одному бізнесі, мають бути на ТОВців. Сплата єдиного податку розглядається вже як супервелика пільга та перевага, і жодного бронювання для ФОПів бути не може. І сумою податків, яка збирається зі спрощеної системи оподаткування, держава не задоволена, тому вони поступово будуть рости. В той час, як у ТОВ держава збирає значно більші податки і навіть дозволяє бронювання, якщо отримати статус критичності і платити високу заробітну плату своїм працівникам, що суттєво перевищує мінімальну.
Для бізнесів, які реєструють юридичну особу, тобто ТОВ, можна вступити в Дія Сіті, якщо ви займаєтесь IT-бізнесом. Ви тоді будете мати необмежений ліміт обороту, треба платити 18% податок на прибуток чи 9% податок на виведений капітал за власним вибором. Також треба буде платити ПДВ, але особливістю є те, що раз в 2 роки можна вивести дивіденди без сплати жодних податків. А також є пільгові податки на зарплату працівників: 5% податок на дохід, 5% військовий збір і ЄСВ 22% від розміру мінімальної зарплати. Тоді як у всіх інших підприємств податок на зарплату 45%. Великим плюсом вступу в Дія Сіті є те, що 50% військовозобов'язаних працівників можна бронювати. Якщо ви займаєтесь бізнесом в оборонній сфері і ваш дохід 50% складається від літакобудування або на 75% від продажі будь-яких інших оборонних товарів чи послуг, можна вступити в Defense City. Ви звільняєтесь від податку на нерухомість, на землю, екологічного податку не треба платити. Також можна не платити податок на прибуток, якщо компанія не виводить дивіденди, а постійно реінвестує. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.